Понад тридцять років Марія Козьма працювала медсестрою в комунальному санаторії «Брусниця». В закладі оздоровлювали людей з проблемами опорно-рухового апарату за допомогою сірководневих ванн. Каже, нині санаторій не працює, відтак у відпустці власним коштом.
Ванни працювали в такому режимі. Наливали сірководневу воду, половину сірководневої, половину прісної води. Запускали хворого в ванну. Хворий лежав у ванні двадцять хвилин.
З березня минулого року через карантин санаторій закрили. До того там працювали лише два корпуси з лікувальними ваннами, оскільки інші приміщення аварійні. За рік звільнилося понад двадцять працівників. Колишня співробітниця Ольга Гриндей каже, майже рік перебуває на обліку в центрі зайнятості. У селі не може знайти іншу роботу, тому чекає, коли санаторій знову запрацює.
Нас повигонили, пішли ми на біржу, на біржі були, що були, тепер вже все закінчилося, а ми вже далі лишилися, пенсії ж нема ще. До роботи вже ніхто не бере в ці роки, взагалі хто три? Молодіж беруть, нас ніхто не бере. А, а наше все сидить завалилося. Ми ж теж би хотіли ще допрацювати.
Нині в санаторії працює шестеро людей – три охоронці, медсестра, директор та заступник. Тут не може запрацювати жоден корпус, оскільки резервуари, в яких зберігається лікувальна вода, потрібно ремонтувати. На це треба понад півтора мільйона гривень, каже заступник директора Руслан Вишиван.
За цей рік, коли приміщення вже не функціонує, закрите, то сірководень швиденько все роз'їдає. Тут, ви розумієте, це підтримувалось, десь інколи оббивалося ці, бачите, от іржа. А так воно вже небезпечно, бо тут, дивіться, ну воно вже все ж паде, дивіться. Розумієте, воно ж небезпечно. Але тому, щоб це, це треба просто підварити і усилити. Якщо би, кажу, сантехнічні роботи нам зробили, допомогли, то повірте мені, що ну, тиждень часу, і ми би запустили нашу медичну частину, оскільки е, почався сезон.
Грошей на ремонт у санаторію немає. Єдиний дохід закладу – оренда свердловини приватному підприємцю навпроти. Однак за договором дві тисячі дев'ятнадцятого року один літр води продають за три копійки. В місяць отримують три тисячі гривень за лікувальні мінерали, каже Руслан Вишиван.
Бачите, це йде скважина з надр, а вон поруч, е, і бачите, є біла така кришечка, то є лічильник по сірководню. Є договір по амортизації і скважини на тридцять дев'ять років.
У березні цього року з обласного бюджету погасили борг санаторію у понад півмільйона гривень. Однак нині в закладі нові борги, які зможуть погасити лише якщо запрацюють.
По крайній мірі, ми би хотіли, щоб запустити ванне відділення, щоб люди хоча б могли амбулаторно приймати, приїздити, приймати оці ванни.
Зараз знову борги з'являються, тому що невеличка кількість людей, але там постійно працює.
Як погасити можна тільки при перерозподілі коштів по бюджету, це за результатами півріччя.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на сесії брусницю передали в оренду приватному підприємцю. За місяць він мав платити приблизно вісімдесят тисяч гривень. Згодом у НАБУ заявили, що екс-голова облради Іван Мунтян ймовірно вимагав у підприємця чотириста тисяч доларів за передачу санаторію, а частину грошей отримав. У січні досудове розслідування завершили. Надалі справу розглядатиме Вищий антикорупційний суд. На сесії планують переглянути умови конкурсу, з якими передавали санаторій. За словами Гуйтора, опісля вирішуватимуть, що робити з закладом.
Люди телефонують, питаються, які там ціни, ви розумієте? І просто якщо ми тепер не запрацюємо, то повірте мені, через три місяці вже не треба буде.
Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.